Сьогодні проводили заняття з бойової підготовки в складі батареї, розгортання, зайняття підготовленої вогневої позиції, орієнтування в основний напрямок на ціль, ураження, навчальне ураження цілі, згортання, залишення вогневої позиції, переміщення в район очікувань. Частина наших людей вже виконувала бойові завдання, є певний досвід роботи на цьому озброєнні, на цій техніці. Тому можемо для себе зробити певні висновки.
Зорієнтували міномет і вибрали запасну основну точку наводки. Зараз нам дадуть ціль, яка ціль, яка міна, який підривник, заряд який. Тобто, ну, командир розраховує дальність, тобто все це, і потім ми вже будемо від цього відштовхуватися. Ізюм готовий.
Під час цього заняття було уражено три навчальних цілі. Батарея діяла злагоджено, чітко, швидко, зауважень немає. Вважаю, що сьогоднішні завдання були виконані батареєю на відмінно.